Представляємо вашій увазі грузовий автомобіль, який купувався у офіційного дилера, рідний пробіг. Максимально економічний двигун у парі з шестиступінчатою механічною коробкою передач дарують надійність та впевненість в автомобілі. Другий власник. Кузов весь у рідній фарбі. Є історія обслуговування. Два ключа, два комплекта резини Michelin. Нещодавно пройдено ТО. Комплектація включає в себе електрорегулювання дзеркал, електростеклопідйомники, електрорегулювання поясничного підпору, електропідсилювач керма, кондиціонер. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Mercedes-Benz Vito 2020 року точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.